двадцять п'ятого лютого президент України Віктор Янукович взяв участь у спілкуванні у прямому ефірі з громадянами в рамках телепроекту «Розмова з країною», присвяченому першій річниці його вступу на посаду глави держави. В ході прямого ефірного спілкування глава держави відповів на безліч питань, які цікавили українців. Віктор Янукович визнав, що на сьогодні в державі є багато невирішених проблем і труднощів, та пообіцяв, що цього року буде продовжуватися реалізація розпочатих і почнеться втілення нових реформ у всіх сферах життя. За його словами, реформи будуть проводитись із залученням якнайбільшої кількості фахівців і громадськості. Крім того, Віктор Янукович пообіцяв продовжити боротьбу з корупцією в державі, яка, за його словами, позбавляє країну багатьох можливостей. Відповідаючи на запитання громадян України, президент висловився проти різкого підняття пенсійного віку для жінок. Він зазначив, що виступає за поступове підняття пенсійного віку протягом кількох років для жінок, а з часом і для чоловіків. Віктор Янукович наголосив, що це питання має обговорюватись з представниками громадськості. Також президент України заявив, що влада буде з року в рік піднімати розмір виплат по народженню першої дитини та відзначив, що виплати, затверджені урядом з першого січня дві тисячі одинадцятого року, за першу дитину двадцять п'ять тисяч гривень, за другу п'ятдесят тисяч гривень, за третю сто тисяч гривень, почнуть здійснюватися найближчим часом. Важливим питанням для громадян багатонаціональної України було питання державної мови. Глава держави зазначив, що російська мова не стане другою державною в Україні, а президент не наполягатиме на цьому. Будь-які утиски української мови будуть припинені, а якщо парламент намагатиметься прийняти якісь закони у цій сфері, то президент виступить проти. Під час телепроекту Віктор Янукович заявив, що в Україні немає переслідувань з політичних мотивів, тільки суд може винести вердикт. Тим часом аудиторські перевірки треба продовжувати. Він заперечив і існування системи тиску на пресу, а також закликав журналістів до союзницьких відносин. В рамках всеукраїнського проекту «Розмова з країною» президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович відповів і на запитання військовослужбовця строкової служби однієї з військових частин Білоцерківського гарнізону, що на Київщині. Зокрема, президент розповів про позицію керівництва держави щодо вітчизняного війська, соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей.
Наше завдання суттєво модернізувати наші Збройні сили, щоб вони відповідали сьогодні на ті сучасні виклики часу, які стоять перед нашою країною.
Говорячи про майбутню систему комплектування Збройних сил, Віктор Янукович відзначив, що саме реформа Збройних сил дасть відповідь на запитання, за яким принципом комплектуватиметься армія, яке співвідношення має бути між військовослужбовцями-контрактниками і строковиками.
Є різні точки зору, є різні підходи і в суспільстві, і серед експертів. І є багато прикладів різних країн, де є змішана система з різними пропорціями. І вона абсолютно нормально працює. Тому я буду бувати в Збройних силах, це мій обов'язок, і буду з вами радитись.
І на це питання ми отримаємо найближчим часом відповідь. Але я хочу сказати, що абсолютно ви справедливо ставите питання, що стосується соціального захисту військовослужбовців і грошового утримання. Все це залежить від держави, і держава зобов'язана виконати свій обов'язок перед військовослужбовцями. Тому я хотів би сказати, що ми не зупинимось на шляху підвищення грошового утримання військовослужбовців. І так, як ми зробили це в дві тисячі десятому році, ну, хоч, хоча наприкінці дві тисячі десятого року збільшили преміювання офіцерів Збройних сил з десяти до п'ятдесяти п'яти відсотків і військовослужбовців за контрактом з тридцяти до сімдесяти відсотків. Це суттєве підвищення заробітної плати. І е, що стосується підняття рівня забезпечення житлом, декілька слів. Ми майже е, три тисячі військовослужбовцям поліпшили умови життя. В минулому році е, біля ста тридцяти мільйонів гривень було спрямовано на будівництво житла для військовослужбовців. Із стабілізаційного фонду ми ще впродовж року е, додавали близько вісімдесяти мільйонів грошей. Тобто ми розуміємо чудово, що побутові умови військовослужбовців – це також наш обов'язок, і ми його будемо виконувати. В цілому, якщо е, сказати про цей напрямок, всі заходи, які ми будемо сприймати, вони будуть спрямовані на посилення і підтримку кадрового потенціалу Збройних сил України. Реформування буде спрямовано на посилення Збройних сил України в умовах сучасного світу. Ви професіонали. Я знаю, що ви будете не тільки добрими солдатами, але і під час цієї роботи з реформування Збройних сил, я знаю, що ви будете добрими радниками. Я буду стільки, скільки буду бувати в Збройних силах, я буду з вами зустрічатись, і ця тема буде нашим з вами Найближчим часом темою, яку ми будемо з вами обговорювати. Тому я хочу вам побажати доброї служби, хочу побажати, щоб ви вірили в те, що наші Збройні сили завжди повинні забезпечити захист нашої країни і наших громадян. Я буду робити все, щоб забезпечити вашу службу і гідне утримання і солдат, і офіцерів.
Президент України також наголосив, що влада в країні має бути максимально прозорою та доступною до суспільства.